Ганс і смугастий кіт. В одного мельника не було родини, тільки троє учнів. Якось він скликав їх і каже: «Рідних дітей мені Господь не дав, тож хочу відписати млин одному з вас. А матиме його собі той, хто знайде для мене найкращого у світі коня. Ступайте, а через сім років вертайтеся, та не з порожніми руками». Молодший з учнів, Ганс, був велике ледащо, та ще й дурний, як ступа, тож усі з нього глузували. «А ти куди зібрався?» – брали його на сміх старші учні. «Навіть як і пощастить тобі з млином, хіба же він тобі так треба, як собаці п'ята нога?» Ганс мовчки прошкував поряд, але вночі старші знайшли спосіб утекти від нього. Наступного ранку прокинувся Ганс і засмутився. «Що мені робити?» – скиглив він. «Як знайти того коня без сторонньої допомоги?» Так, бідкаючись сам до себе, не відразу помітив Ганс смугастого кота, який сидів у нього в головах. «Куди простуєш, любий Гансе?» – мовив до нього звір людським голосом. «Якби ж то знання», – зітхнув Ганс. «Тримайся мене, не супереч мені ні в чому, і тоді за сім літ найкращий у світі кінь буде наш». «Гаразд», – погодився Ганс, – «якщо ти так легко навчився людської мови, либонь, усе тобі до снаги». От повів його кіт до свого палацу, а там безліч слуг. Заходилися коло гостя, умили, причепурили і нагодували вишуканим харчем. У палаці взяв собі Ганс пишно оздоблену опочивальню, де й звикав спати на справжніх шовках. День у день, тепер зранку до вечора, Ганс робив усе, що йому наказував кіт. Проріджував кущі срібним топірцем, поливав із золотого глека троянди в саду, обчимхував гілля на деревах діамантовими ножицями. А якось помітив парубок, що одяг став йому замалий, взуття затісне, та й спитав у кота.
Любий коте, я геть забув, скільки часу триває моя гостина. Якщо минуло сім років, то вже я можу забрати обіцяного мені коня. Чекай, зразу спинив його кіт. Спершу побудуй будинок із срібла. Матимеш для роботи срібні цвяхи, молоток і дошки. Згода, кивнув на те Ганс і притьмом взявся до роботи. А коли все зробив, кіт запросив його на стайню, щоб він зміг вибрати коня до своєї вподоби. Коні були один від одного кращий, тож Ганс не зміг вирішити, який з них найліпший. Тоді зробимо так, запропонував кіт. Повертайся до млина, а я через три дні сам приведу твого коня. Послухав його Ганс, перебрався у своє зношене дрантя та й подався до мельника. На превелике його здивування застав парубок у млині старших учнів. Ті саме привели двох коней, таких старезних шкап, як порохня, з них уже й сипалась. А де ж твій кінь, Гансе? Поцікавилися вони. Він прибуде за три дні, відповів Ганс. А бува, не через три роки? Добрий же кінь, якщо скакатиме повільніше за подорожнього. Старші учні підняли хлопця на глузи. Мельник і собі наскипався на Ганса. Як ти посмів упхатися до мого білосніжного, мов борошно, млина у цьому брудному лахмітті? Геть звідси! Почвалав Ганс у повітку до корів, та там й оселився. А через три дні зупинилася перед млином парадна карета, вся золотом виграє, спереду в неї шестерня баских коней запряжена, а на прив'язі, слідом за каретою, виступає сьомий кінь. Та такий гарний, що в цілому світі такого немає, а на тому коневі верхи їде юна принцеса, а сама прекрасна на вроду. Агов, мельнику, гукнула дівчина. Старий мельник не міг вийти з того дива. Засліплений небаченою казковою розкішшю, він раз по раз низько кланявся, вітаючи юну вершницю. Скажи, де зараз твій молодший учень Ганс, що старанно служив у мене сім років? Запитала принцеса. Е, у повітці, ваша ясновельможносте, змушений був зізнатися мельник.
З карети з'явилися слуги, вимили Ганса кришталево чистою водою з діжі, вбрали парубка в такі пишні шати, що й сам король носить. Мельнику, веліла принцеса, бери коня, якого добув для тебе Ганс. Це ж найкращий у світі кінь, зрадів мельник. Млин твій, Гансе. Але ні Гансу, ні принцесі млин не був потрібний. Вони сіли разом у чудову карету, що вся золотом вигравала, та й поїхали собі до того будинку, який Ганс збудував із чистого срібла. Він на той час уже виріс у справжній палац. Тож Ганс із принцесою повінчалися і прожили в ньому довге і щасливе життя.